Так, всім привіт, радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Це канал про гаражі. Ми тут купуємо і продаємо гаражі, хто не в курсі, хто вперше на цьому YouTube каналі. Так, сьогодні е, хороші новини, проданий гараж номер два. Вся історія з гаражем номер два завершена. З однієї сторони це добре, з другої сторони не дуже, бо я в попередньому відео говорив, що немає куди поставити машину, тому він не продавався. Але підвернувся непоганий варіант, там поставити машину з майбутнім викупом того гаража, тому я погодився, якщо коротко. А зараз ми забираємо звідси речі і будемо їхати в інший гараж. Ну що, давайте наостанок познімаємо відео трохи з цього гаража. Нові ворота, нові замки, залитий пол. Коротше, все зроблено в цьому гаражі ідеально. Світло, даже лед лампи, може в когось навіть вдома таких не стоять. Ну, то таке, поставили все. Ну і ось так от. Тут трохи є речей і зараз треба все забрати. І стілаж в тому числі. Так що буду розбирати його. Розберу повністю стілаж, повністю перевезу в інший гараж. Треба багато чого зробити, на вулиці холодно, не дуже комфортно працювати. Ну, що маємо, то маємо. Коротше, двигаємося далі. Так. Так, це день два вже. Для вас це одна серія, для мене це другий день на морозі. Я все повивозив. І вже все. Коротше, фінальна, фінальна, фінальна часть. Ось так залишив після себе. Бачите, нічого не залишилося в гаражі. Там тільки ці коробки з-під ламп з чеками. Якщо пригодяться, то здасться, або вони навернуться там. Все, ось такий гараж. Коротше, ось так. Бачите, світло працює, все чудово. Ось такий гараж получився. Гараж номер два. Історія завершена. Закриваємо замок і все. На цьому все. Ось так він виглядає. Все. Тепер переходимо до іншого гаража, там вже більш біля нього все розповім, все покажу, все розкажу. Так, ну що, зустрічайте мій новий тимчасовий гараж. Зараз побачите, що внутрі. Надіюсь, буде видно. Так. Опа, світло зараз включимо. Тут навіть світло є. Чітко. Ну, так собі, коротше. Дивіться, гараж, сенс в чому гаража? То що він широкий, чотири п'ятдесят. Ну, ви бачите, да? чотири п'ятдесят. Він, коротше, крутий. По ширині, по длині він п'ять п'ятдесят. Але я, коротше, взяв його в оренду поки що, щоб подивитися, що взагалі він себе представляє. Коротше, мені оця штука дуже не подобається. Поняли? Мордою туди ти заїжджаєш отак от. Ну, я покажу потім, можливо. Мордою ти туди заїжджаєш і капот ти вже не відкриєш. Ну, коротше, мені це не дуже подобається.
Не знаю чому, не знаю, як типу з акумулятора там клему знімати або ще щось робити. Ну, там масло подивитися зранку. Коротше, дуже незручно, але зрізати її, я не знаю, дозволять мені чи не дозволять. І тут буде, коротше, хламідника цього ще куча. Вони приварені на ці штуки. Гараж тут взагалі з тріщиною, бачите? Як? Ну він під плитами. Коротше, він під плитами. Ось такий гараж. Ворота метр вісімдесят на два п'ятдесят. Ну, коротше, ось так якось, бачите, все полущено, потріскано. Таке собі розвлечення. Цей гараж, взагалі предісторію, якщо ви пам'ятаєте, то, то цей, то я... Коротше, мені дали номер телефона жінки, яка продає гараж, і сказали, що вона хоче за нього дві тисячі триста. Я їй позвонив з вечора, вона сказала, да, окей, типу, зараз ранку приходьте, дивіться. І вісім годин мені ранку перетелефоновую і говорить, типу, все, за дві тисячі триста я не согласна, я хочу тільки три. Я, якщо ви хочете, то йдіть дивіться. Ну, вже не було варіанту, типу, вже була охота подивитися, що за гараж. І прийшли, подивилися, але документів у неї ще до сих пор немає, бо він, типу, по спадщині, це з чоловіка на жінку переоформляється, і він ще не переоформлений. Він вугловий, бачите, тут збоку, коротше, фундамента немає. Фундамента тут немає. Це треба, якщо його брати, це повністю треба все бетонувати, якусь отмостку робити. Бачите, все із цього. І ось, із гамна і палок, коротше, зроблено. І він тому сідає. Він так собі виглядає. Ну, в общем, він не стоїть тих три тисячі, коротше, він угловий. І знаходиться чорт знає де. Мені не дуже це подобається. Тут ще були, бачите, дерева, ну, такі ці нові пеньки повиростали, вже здоровенні, бачите, ось такі. Вчора прийшлось підпиляти, бо машини було виїжджати не дуже зручно, ну не хватало відстані. Ось такий він, такий, такий. Вже коли я і другий раз зателефонував, коли вже свій гараж продав, мені треба було десь поставити машину, зателефонував і запропонував її за тисячу на оренду. Мені просто тут близько йти. А так, типу, я б його не знаю. Вона вже хоче за нього дві з половиною, але переоформлення, що знова, вже стоїть зараз п'ятнадцять тисяч гривень приблизно. Тобто не дуже так-то і вигідно його купити. То ще якщо я дам їй дві з половиною плюс переоформлення ще чотириста доларів, це дві тисячі дев'ятсот. Я його просто тут ніколи не перепродам і не продам. Так що ось так якось, якось так. Угу. Не знаю, там підвал хороший, коротше. Типу він непоганий. Ворота такі інтересні з каліткою, бо багато таких ворот я і не бачив. Ну, а, ще хотілося сказати, ось ви бачите, це все в гаражі, це все не моє. Це все залишилося, коротше, від неї. Вона ось в такому вигляді його здає. Ну, мені тупо тут мотоцикл хтось ставить, це не їхній теж.
І, ну, він не буде брати його, це типу зимовка мотоцикла, мене це устраює. Ну і по факту, коротше, ви бачите, тут все захламлено, якби такий гараж. Я просто їй предложив тисячу гривень, бо в мене другого варіанту не було, але, як ви бачите, його б навіть і за тисячу немає сенсу знімати, бо це, мені кажеться, дорого. Ну тут тупо просто заїхав машину і поставив. Ну, по суті, по суті, тисяча гривень. Мені просто треба два-три місяці переставити машину десь, щоб не на вулиці, бо я не хочу дуже, щоб вона на вулиці стояла. І, і цей. І потім, ну тут холодніше, ніж в моєму тому гаражі. Там десь дійсно угловий гараж. Там ще й витяжка, я тільки що помітив. Ось там витяжка. Її б закрити чимось би бажано. А тут, тут чисто там сквозняк, там сквозняк. Ну це тупо практично, що на вулиці ставити машину, тільки, тільки не на вулиці. Ну, її не буде просто обмітати снігом і все таке, так? Типу, не дуже він та й теплий цей гараж. Ну, треба думати. Більше двох тисяч взагалі не хочеться давати за нього. Да і взагалі не хочеться нічого за нього давати, бо потім його не перепродасиш. Так що такі справи. Ось бачите, тут виїзд такий. Ну, не знаю, виїзд так собі, звісно. Так що, ось, до речі, якраз і тема. Напишіть в коментарях. Вигідно, що вигідніше, здавати його, здавати гараж, чи цей, чи зробити і продати. Ну, на мій погляд, зараз уже, то якщо у вас є гроші, то можна їх вложити десь на рік, на два, поздавати, потім продати. А можна відразу продати, як я зробив, тому що е, зараз ця осінь, вже точніше зима навіть, і зараз, типу, гаражі будуть цінитися по ціні, а вже десь через місяця три вже ціна повинна на них впасти. Ну, це мої допущення, такі предположення. Сенс в тому, що в мене ще є вже гараж, гараж номер три, тому я буду його якби робити, відновлювати, і все буде чітко, він просто ширший набагато. Так що туди треба буде трохи вкласти сил, терпіння, і буде гараж бомба. Так що все, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, питайте, буду все відповідати.